Так звана громадська палата так званої ЛНР нібито звернулася до голови регіону, теж так званого Леоніда Пасічника, і з проханням негайно провести референдум про визнання ЛНР суб'єктом Росії. Я ж нагадаю, що ще 22 лютого Росія визнала Луганську Народну Республіку в межах Луганської області. Ну і от тепер, власне, коли Луганщина окупована, чи очікуєте ви якихось рухів щодо такого входження, так би мовити, чи оголошення входження так званої ЛНР до складу Росії? Чи там якісь процеси відбуваються?
Ми останнім часом не бачили якихось активних процесів, але я про цю загрозу говорив вже давно, з приводу того, що вони можуть просто, окупанти можуть провести фейковий референдум, швидкоруч там якось його зліпити, видати результати. По результатам вони всі захочуть відповідно вступити в російську владу, в склад Російської Федерації, і тоді вже деокупація Луганської області, тимчасово окупованої української Луганщини, це вже на вигляд Росії буде прямий напад на Росію, і тобто це дасть можливість провести загальну мобілізацію, оголосити війну і все таке інше. Тому що з мобілізацією в них величезні проблеми, людей вони набрати в нормальній кількості не можуть. І про це навіть свідчать ті факти, що керівництво приватної військової компанії «Вагнер» поїхало по закладам, там, де відбувають усілякі там покарання чоловіки, і вони там вже агітували за те, щоб вони їхали воювати проти України.